Ми побачили перші зображення людей, які полишають домівки, і ви уявити не можете атмосферу в нашій країні.
But the solidarity is not because we owe something to Ukraine. The solidarity is because Ukraine's war is unjustified.
Коли ми в уряді ухвалювали бюджет для біженців з України, я пам'ятаю, організації і окремі люди з Німеччини, зі Швейцарії телефонували мені і казали: будь ласка, не селіть українських біженців до таборів.
And it is not okay to have in the 21st century, in the middle of Europe, this terrible war and so many people be suffering from that.
Наші діаспоряни побудували в Косово будинки, щоб проводити тут літо.
We have seen the first images of people leaving their apartments, leaving their villages, their cities, and you cannot imagine the atmosphere here in the country.
Ось вони й казали: будь ласка, нехай хто з ваших поїде до тих місць, їм дадуть ключі від наших будинків, і нехай біженці живуть у нормальних будинках, бо в них травма від того, що вони біженці, і до них потрібно ставитися як до звичайних шанованих людей, і ніяк інакше.
When we as government approved budget for refugees coming from Ukraine, I remember organizations and persons from Germany and from Switzerland calling me and saying, please do not bring the Ukrainian refugees in camps.
Чому так казали наші діаспоряни? Тому що коли вони мусили врятуватись із нашої країни до Німеччини чи якоїсь іншої країни, вони жили в певних військових приміщеннях, і було нелегко ділити той самий простір з тисячами інших людей.